Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам!». Ми дякуємо, що ви з нами, і нехай вас Господь благословить і дарує вам свій мир. Шановні добродії, знайомтесь, будь ласка, наш гість Сергій Довганюк, пастор церкви, місто Івано-Франківськ. І наша тема «Як Господь виводить нас з ганьби і халепи». Вітаю, Сергій Михайловичу, в студії в Івано-Франківську. І ми говоримо про те, як Господь виводить нас з ганьби і халепи. Ми будемо звертатися до Слова Божого, і один такий дуже відомий уривок Слова Божого з Євангелія від Івана. І цей уривок часто читають, я думаю, що весь час читають, коли люди беруть шлюб, ну, напевно, читають. Але там є така одна, поряд з тим, що це було весілля і прекрасна, чудова нагода для радості, але там була ганебна ситуація. В якій ганебній ситуації опинилися люди, що справляли це весілля в Кані Галілейській, і який вихід порадила Марія, мати Ісуса Христа.
Вітаю, Володимир, вітаю, шановні телеглядачі. І я пропоную, щоб про цю історію, про цю ситуацію ми прочитали в Слові Божому. Євангеліє від Івана, другий розділ, з першого віршика ми прочитаємо перших чотири. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: «Не мають вина». Ісус же відказує їй: «Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя».
Дійсно, наше життя не застраховане від того, що стаються якісь непередбачувані ситуації, деколи прикрі ситуації, ситуації, які ставлять нас в незручне положення, яке десь впливає, можливо, на нашу гідність, на наш авторитет. Ми би не хотіли, щоб з нами траплялося таке в житті, особливо, коли ми десь хотіли, щоб нас побачили з кращої сторони. Ми завжди, люди, стараємося показати себе з кращої сторони. І не завжди нас тішить, коли нас побачать з неприглядної сторони. І ось історія на весіллі, вона показує нам, як Господь, як Бог співчуває людям, які опиняються в такій, сказати, халепі, в такій ситуації. І цікава історія, коли Ісуса і його учнів запросили на весілля. Запросили і мати, і Марію, мати Ісуса. І ось вони на цьому весіллі. І в розпал цієї урочистості, напевно, коли всі люди очікували продовження свята, продовження радості, виявляється, що на таку велику кількість людей і забракло вина. І ось дійсно незручна для хазяїв, я розумію, і для молодих ситуація. І, напевно, Марія, яка була або родичкою цих людей, або, можливо, доброю, близькою знайомою, звертається до Ісуса. І ми розуміємо, наскільки мати Ісуса, Марія, як написано в Євангелії, складала в своєму серці все те, що Слово Боже, Бог, пророки, які говорили про Ісуса Христа, говорили про те, кого народить Марія. Там нам, напевно, складало в своєму серці слова ангела Гавриїла. Ми недавно згадували благовіщення, що те, що ти народиш, буде син Всевишнього. Та? І, можливо, всі ці слова і розуміння, хто її син, кого вона народила, побуджує її звернутися до Ісуса. І у відповідь, здається, така холодна, холодна відповідь. Але це ми зможемо зрозуміти, коли ми будемо читати далі Євангеліє від Івана. Ісус Христос каже: «Не настала ще година моя». І далі в Євангелії від Івана ми читаємо декілька разів, Ісус Христос буде говорити: «Не настала ще година моя», коли запрошують Його піти в Єрусалим на свято.
І в 13 розділі Ісус Христос, Слово Боже каже, настала година, щоби прославився Син Людський, настала година, щоби відійти йому до Отця. І Він каже, що Він полюбив учнів своїх аж до кінця. Друзі, те, що зробив Ісус, можна сказати, якщо ми подивимося на час як на годинник з піску, то це те, що перевернути годинник і починається відлік, коли Христос буде йти на Голгофу. Оце перше чудо, воно відкриває відлік часу, коли Христос почне направлятися, або цей час буде направляти Христа на Голгофу. Те, що Христос відгукнеться на цю проблему, те, що Він захоче її вирішити, воно почне відлік часу, який буде спрямовувати його на Голгофу.
Ну, от слід тут сказати, що це Кана Галілейська, це схід.
Угу.
Люди на сході люблять гостину, ну так як в нас в Україні також. І, як ви вже сказали, що вони хотіли щось і показати, так? Ми гостинні, ми добре до вас ставимося, ми вас пригощаємо. І тут раз не вистачає вина. Ну, це не те вино, яке п'ють в Україні, це там
Культура.
інша культура пиття цього вина. Я не буду це говорити, ну, це довга тема і розлога тема. І вони от така ганебна ситуація, не вистачає. Так, якщо навіть ми колись кого там запрошуємо, у нас, можливо, невелика гостина і щось не вистачає. І нам незручно. І якось думаємо, чому ми так не подумали? Якась така якась халепа така вийшла. І, не, скажімо, не тільки от з гостиною може бути халепа. Ну, халепа чи ганьба може бути з чим завгодно. І Бог не тільки нам допомагає в надзвичайно складних ситуаціях. Ми думаємо, що Бог приходить на допомогу тільки в надзвичайно складних ситуаціях, коли там якесь горе або біда, Бог хоче приймати участь і в таких, навіть сказати, побутових ситуаціях. Тому ми можемо до нього звертатися навіть тоді, коли нам от щось, от ми бачимо, так, щось пішло не так, що робити в такій ситуації, там, як поступити тут? Чи на дорозі щось сталося, якась аварія, чи ще щось. Це важливо так завжди, будь-якій ситуації, звертатися до Господа. Ну ось, який вихід порадила Марія, і що зробив Христос, і що зробили Слуги, які там прислуговували на тому весіллі.
Дійсно, в такій ситуації, люди могли, напевно, задаватися запитанням, можливо, я тут лишній, можливо, на мене не розраховували, а я прийшов і ось через мене, можливо, не стало. І давайте звернемо увагу, друзі, на цю ситуацію, яка буде говорити, що Ісус не просто гість, а Ісус виявляється найбажанішим або найважливішим гостем у цьому весіллі, у цій історії. Він говорить людям, давайте ми прочитаємо далі, з 5-го віршика. А мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він, Ісус Христос, вам скаже. Було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по 2 чи по 3 вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх поналивали вщерть. І він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости, і занесли. Якщо ми розглянемо цю культуру, східну культуру, чи, зокрема, юдейську культуру, то оці глеки, які стояли, це були посудини для обрядового обмиття рук. Юдеї за звичаєм, за старим заповітом, перед тим, як мали їсти, як мали прийти на весілля, вони приходили і вмивали руки. І тоді вже з чистими руками приступали до їжі. І ось уже весілля в розпалі, вже вода з тих глеків повикористована, всі люди помили руки. І тут Христос каже дивні речі. Наливайте знов води в ці глеки. І ми розуміємо, що багато речей, які зараз в цій ситуації говорив Христос, видавалися людям дивними і тими, які не мають ніякого сенсу. Для чого наливати воду в глеки, коли вже руки помиті? Мало того, зачерпніть цю воду і несіть до старости. З яким лицем нема вина, а ви несіть воду. Але Христос, коли відповідає на нашу потребу або наше прохання, дивіться, друзі, перед Христом поставили цю потребу, це прохання, мати Ісуса попросила. І ми, як вона, можемо сьогодні в таких ситуаціях, халепах звертатися до Ісуса, довірятися Йому. А як вирішиться ситуація? Дуже добре довіритися Богові, дуже добре покластися на Ісуса. Він знає, як вийти з ситуації, Він знає, як зробити так, щоб все стало добре. І ось ми бачимо, що ці слуги зробили так, як сказав їм Ісус. Налили води, і він не побоявся понести до старости,
Ти слуга, так?
слуга понести цю, зачерпнути і понести. І далі відбувається чудо.
Ну тут слід зосередити увагу, так, що мати промовила до слуг: зробіть, що тільки він вам скаже. Ну, цей переклад, що в мене є сучасний Турконяка, тут так написано: зробіть те, що він вам скаже. От це важливо. От вона ж теж не знала, що робити, так? Що тут зробити. Їй було, можливо, шкода цих людей, господарів, молодих, що вони опинилися в цій ситуації, такого незручній ситуації. І слуги це зробили. Тому от важливо в тій ситуації, в якій ми, у нас інша ситуація, у кожного своя халепа, своя ганьба може бути. Чи зараз, можливо, хтось таке переживає. Зверніться до Бога і зробіть так, як Він вам підкаже. Яким чином Бог підкаже? Можливо, через когось. Ну, це не буде там якось так, як там було, так? Але Бог завжди дає якісь підказки, дає якісь розуміння. Ну, звичайно, що воно добре, коли ми постійно маємо, так би мовити, зв'язок з Богом. Ну, не так би мовити, а дійсно зв'язок з Богом, щоб ми спілкуємося з Богом, ми молимося до Бога, ми йому говоримо, Він нам говорить. Тобто Бог посилає якусь думку. Ви помолилися, і Бог посилає думку. І ви будете знати, який це вихід з тої чи іншої ситуації. І тут також важливо побачити, що Христос не брав сам відра, і, ну, відра, посуди, і не заливав ці води. Він не робив те, що могли зробити люди. А слуги вони не здійснили це чудо.
Угу.
Тобто люди робили свою частину, а Господь, Він зробив свою частину. І так само в нашому житті те, що ми маємо зробити, що нам Господь скаже, ми повинні зробити. Замість нас Бог це робити не буде. А все решту, все інше Господь Він зробить.
Угу.
Ну, приклад такий, якщо ви садите грядку, там, то це вам потрібно садити грядку. Бог за вас це робити не буде. Ну, погоду і все інше, сонце, це Господь дасть.
Угу.
І ці всі умови Бог це зростить. Тому от, зробіть свою частину, людську частину, а Божу частину Господь зробить. Ну, можна наводити багато прикладів стосовно цього, так якщо згадувати іншу Євангеліє від Луки, коли Господь зцілив, воскресив, не зцілив, воскресив Лазаря, то він сказав Лазарю: вийди звідти, з тої печери.
Але камінь відвалювали люди.
Угу.
І таких прикладів дуже багато можемо навести з Біблії, з нашого життя. З якою метою Месія або Ісус Христос здійснив своє перше диво? Яка ціль його була?
Дійсно, наслідок отакої довіри і послуху людей, слуг Господу Ісусу Христу, привели до того, що мета цього чуда була досягнена. Євангеліє від Івана говорить нам, що взагалі Євангеліє, ця добра новина, написана для того, щоб люди увірували. І перше чудо, мета цього першого чуда було те, щоб люди повірили у те, ким є Ісус Христос. Що Син Божий – це Бог, який втілився, прийняв людське тіло і прийшов на землю, щоб донести добру новину, донести Євангеліє. І мета цього чуда – явити славу Ісуса Христа, явити тим, хто є Ісус Христос, Божий Син, Спаситель, Господь для нас. І, друзі, зауважте, що оте, ким є Господь, і розуміння того, ким є Господь для нас, воно рятує людей від ганьби, рятує нас від ганьби. Тоді Христос врятував від ганьби молодих і його родину. Уявіть собі, ми читаємо далі, що як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж на досі зберіг. Ми розуміємо, що в даній ситуації староста був надзвичайно здивований. Він був на багатьох весіллях. Він знав, як все відбувається. Спочатку дають все добре, поки люди мають апетит, мають спрагу, їм потрібно дати добре, щоб вони запам'ятали те добре. А потім, коли вже апетит і спрага вгамовані, людям здебільшого все рівно, що там уже пити чи їсти. І коли йому приносять добре, якісне, на смак чудовий напій, він просто здивований. Він просто не очікував це від цієї, можливо, не дуже заможної сім'ї. Вони поступили зовсім не так, як поступали люди на тих всіх весіллях, на яких він був. І, друзі, оця віра і довіра Господу вивела цих людей з ганьби.
Для них Христос не просто гість, який, можливо, комусь здавався, от ще один прийшов, та ще й привів з собою 12 чоловіків, які хочуть їсти і пити.
Чоловіків.
Для них Ісус Христос став найважливішим, найбажанішим гостем. До речі, сказати, оці глеки, які були налиті цим напоєм, дорогим напоєм, це було весільний подарунок. Це було вклад фінансовий, можна сказати, у життя цих людей. Це те, що Христос звільнив людей від халепи, від ганебності і благословив їх і матеріально, і духовно. Вони повірили, учні повірили, і ми сьогодні можемо повірити.
Підсумок всього сказаного.
Друзі, ми подібні до людей того часу. Ми навіть подібні до тих людей, які читали Євангеліє в той час. В той час, коли писалося Євангеліє, люди були гонимі, християни, віруючі люди були гонимі. Їх переслідували, їх кидали в тюрми, їх катували, вони були під окупацією. Але вони розуміли, якщо вони в своє життя запросили Ісуса Христа, то навіть якщо вони терплять тимчасово якусь ганьбу, якісь прикрощі, вони вірили, що вони будуть пити виноградний сік, виноградний напій, а плід виноградний у Царстві Божого Сина. Вони будуть запрошені на весілля Агнця. Вони з вірою кожного разу могли приступати до причастя і згадувати: Христос наш Господар. Ми запросили Його в своє життя, значить, Він звільнить нас від всякої ганьби. Друзі, нам варто запросити в своє життя Господа Ісуса Христа. І Він буде контролювати наше життя, і наше життя, не дивлячись на прикрощі, які будуть траплятися в ньому, буде благословенне і буде з Господом.
Так, і Господь нас прославить, так? З ганьби переведе нас в свою славу. Наша передача завершується. Якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, зокрема з участю Сергія Довганюка, дивіться наш YouTube канал «Мир вам». Ми дякуємо, що ви підписуєтесь на цей канал, ми дякуємо за ваші вподобання, рекомендуйте його своїм ближнім. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Слава Ісусу Христу, який помер за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання.